Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Через ожеледицю вдвічі зросла кількість відвідувачів травмпункту у Кропивницькому. У Кропивницькому судять підозрюваного у передачі інформації про військові об'єкти області російським спецслужбам. Сотня кропивничан долучилась до всеукраїнської акції «Свято олімпійського прапора». У Кропивницькому збільшилась кількість травмованих через ожеледь. До міського травматологічного пункту звернулася 76-річна Лідія Степанівна.
Вышла со двора и поскользнулась и упала. Вроде нормально. Думаю, растаяло все. Хорошо. Ну, получилось нехорошо. Десь стала, наверное, на льод, де там воно ще не розтаяло.
Після огляду лікар направляє на рентген-знімок.
Більше тут.
Отут усі, ось тут.
Більшість звернень під час ожеледиці до травмпункту з переломами рук і ніг, розповідає завідувач травматологічного пункту Вадим Власенко.
Найчастіше це нижня третина передпліччя, називається променева кістка в типовому місці, щиколотки, підвертають ноги. Ну, переломи в ділянці ліктьового суглобу в нас також зараз. Ну, це такі три найбільш типові переломи, які в нас зараз на даний момент всі пов'язані з погодними умовами.
Каже, цього тижня у порівнянні з попереднім кількість відвідувачів, травмованих через ожеледицю, майже подвоїлась.
Вночі у нас температура мінусова, воно все підмерзає, вдень плюсова температура, воно все в таку кашу формується. Якщо погодні умови стабільні, то в нас зараз там, ну, десь в середньому 20-25 чоловік. Коли погодні умови такі, як зараз, ну, зазвичай більше 40, там 40-50, буває і більше.
Усім травмованим роблять цифрові рентген-знімки. Якщо перелом не ускладнений, гіпсують. Матеріалів для гіпсування взимку використовують втричі більше, ніж влітку, говорить завідувач.
Для того, щоб накласти гіпс, треба вата, як протижаровка це називається, вата, бинт і гіпсовий бинт також. У нас їх зараз абсолютно вдосталь, запасів на декілька місяців є, плюс зараз тендер лікарня проводить, їх буде ще більше. Дефіциту ніякого немає.
З початку січня до травматологічного пункту за меддопомогою звернулися 184 людини.
Це звернення саме пов'язані з погодними умовами. Частіше за все пенсіонери з переломами, а молодь з частковим пошкодженням зв'язок або з забоєм.
Медичну допомогу в травматологічному пункті надають цілодобово. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Наталя Кривошей зламала ногу через непочищену від снігу дорогу у середмісті напередодні. Для спілкування обрала відеозв'язок.
Це трапилося вчора у центрі міста на пішохідній частині вулиці Театральної, неподалік від банкомату Приватбанку. Однак це була не тротуарна частина, це вже була асфальтована там, де саме дорога.
На цих фото ви бачите ногу після травмування і рани на руках. Такий вигляд має місце на вулиці Театральна у Кропивницькому, де напередодні травмувалась Наталя Кривошей.
У мене нога в цей момент нога послизнулася через те, що там була крига на асфальті під кашею зі снігу. У травмпункті зробили рентген і діагностували перелом і щиколотки голеностопного суглоба.
Протокол за порушення правил благоустрою через непочищену від снігу територію можуть скласти, якщо отримають скаргу від травмованої людини, каже інспекторка Лариса Завидна.
Кафе прибирає коло себе, Приватбанк прибирає тротуарну частину, а під бордюром це вже комунальні служби повинні прибирати. У нас є універсал 2005.
Відповідальні за прибирання снігу біля будівель – власники і орендарі приміщень, доріг – комунальні підприємства міськради, пояснює начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький. За порушення передбачений штраф.
На приватних осіб від 340 до 1360 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1700 гривень.
Травмування під час ожеледі на міських тротуарах і вулицях радить фіксувати і звертатись до суду адвокат Еміль Багірян.
Ну, по-перше, обов'язково треба з'ясувати, чи були свідки даної події. Обов'язково, ну, хоча б взяти номери телефону, викликати на це місце швидку, тому що карета швидкої допомоги, вона буде фіксувати, в якому саме місці, в якої ділянці міста, дороги, так де, або інше, де відбулася травма. Збирати обов'язково всі чеки, всі квитанції за оплату ну, лікування так, і так далі.
Чи звертатиметься до суду через зламану на непочищеній від снігу дорозі ногу, Наталя Кривошей каже, ще не вирішила.
Не заради якихось там собі там вигод, компенсацій або ще з якоюсь там корисливою метою, а просто для того, щоб керівники виконавчих органів міської ради якось організували роботу комунальних служб трошки на іншому рівні.
Начальник комунального підприємства міськради «Універсал-2005» Віктор Панішко телефоном відповів, що коментар про чищення від снігу цієї ділянки дороги, на якій напередодні травмувалась Наталя Кривошей, через зайнятість надати не може. Суспільне направило інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Підозрюваного у державній зраді допитали під час засідання у Кіровському суді Кропивницького. Показувати своє обличчя чоловік заборонив. Його підозрюють у передачі російським спецслужбам відео та фото військових частин, підприємств критичної інфраструктури та лікарень області, пояснює прокурор Володимир Лещенко.
Збирав інформацію щодо розташування об'єктів протиповітряної оборони. Повністю зафіксували всю переписку, яка велася з представниками країни-агресора, зафіксували всі фото, всі відеофайли. Задокументовано близько 20 фактів переказу йому грошових коштів, суми невеликі, від 500 гривень там, до 1200-1500.
Затримали кропивничанина 25 червня під час спроби надіслати відео польового проїзду до однієї з військових частин області. Підозрюваний Віталій вважає підозру необґрунтованою.
Це сфабриковані матеріали всі. Більше нема чого доповнити.
На допиті прокурор питав про вилучені два мобільні телефони. Підозрюваний сказав, що один телефон його, другий знайшов на лавці, коли чекав знайомого.
Я його підняв, включив, він засвітився і одразу підійшов до мене Віталій. Я його положив до себе в машину і на його поїхали ремонтувати йому машину.
Захисник підозрюваного просив суд допитати представника компанії мобільного оператора.
Прокурором було долучено до матеріалів кримінального провадження роздруківки від оператора стільникового зв'язку про з'єднання, про використання, користування номерами, які були вилучені.
Колегія суддів ухвалила таке рішення.
Судом ухвалено на місці клопотання задовольнити. На сторону захисту покладається обов'язок встановити дану особу.
За словами прокурора Володимира Лещенка, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Продовжить засідання 13 лютого. Олена Жикалова, Суспільне новини Кропивницький.
Сотня спортсменів, тренерів та школярів Кропивницького долучилися до всеукраїнської акції «Свято олімпійського прапора». Її влаштували на льодовому майданчику з нагоди відкриття четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор у провінції Канвондо в Південній Кореї, розповів керівник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина.
Для того, щоб продемонструвати єдність українського спорту в підтримку тих спортсменів, 44 спортсменів та 20 тренерів, які сьогодні стартують в Кореї для того, щоб гідно представити нашу Україну із зимових видів спорту.
Серед учасників акції тренер Микола Побережець, вихованець якого скелелаз Ярослав Ткач нині є кандидатом на участь у літній олімпіаді у Парижі.
Ткач Ярослав розпочав свій шлях це з виступом на юнацьких Олімпійських іграх у 2018 році, які відбулися в Аргентині, в Буенос-Айресі. І він зараз готується успішно, щоб здобути ліцензію. Шанси є Добрі. Будуть два відбіркових змагання. Один в травні в Китаї і в червні в Будапешті.
Ще одна мета всеукраїнської акції – донести до усіх країн світу інформацію про недопущення на Олімпійські ігри росіян та білорусів, так як це відбулося на іграх у Південній Кореї, каже Андрій Щетина.
Ми поїхали туди в чудовому настрої, знаючи того, що поруч з нами на п'єдесталах, на ігрових майданчиках, на льодових аренах не буде вбивць. І це нас надихає і спонукає до нових рекордів, до нових перемог. І обов'язково українці привезуть медалі.
Зимові юнацькі Олімпійські ігри триватимуть 2 тижні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.